Що ви не помічаєте навколо? Що ви не помічаєте? Так, карти самі вискочили. Нових можливостей, нових доріг. От ви їх в упор не помічаєте, ви зависли. Можливо, вам давно вже пора тут міняти щось, міняти роботу. Свою стабільність вам пора міняти. І удача на вашій стороні. Стабільність – це дуже добре. Ну, у вас стабільно не хорошо. <laughs> Да? Тому тут це треба міняти, вам карти показують. Це може бути як і робоча тематика, так і любовна тематика, так і люди навколо. Да? Ну от просто ви десь в якийсь момент звернули не туди і упорно по цьому шляху йдете. Розумієте, що треба повернутися назад. Ну шкода, що вже так далеко зайшли, да? Шкода втрачати те, що є. Також ви тут не помічаєте, я би сказала, що хтось тут у вас закоханий по картам. Закоханий хтось, ну ви не вірите, не довіряєте, як провіряти хочете. Багато м, якихось випробувань було на вашому шляху, тому ви зараз дуже не довіряєте. І через те ви навіть боїтеся це поміняти своє життя, а вдруг буде гірше, ще гірше буде, а вдруг там о, цей мужчина мене образить. Ви хитруєте, да? Ви вже хитруєте через свій страх. Угу. Дивіться, є мужчина з намірами хорошими біля вас сто процентів. З чистими, з благородними намірами. І в роботі є можливості, в самооцінці є можливості. Треба тільки повірити в себе і помітити, що не всі погані. Ну, от чесно, перед вами тут все відкрите. Тут нема такого, що хтось вам закрив дороги. Ні, тільки ваш страх помилитись, ваш страх, що вам буде боляче, да, що вас хтось обманить, не дає вам рухатись вперед. Якщо ви попробуєте, ризикнете, ви побачите, що попереду вас чекають радості. Хай так і буде.